В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! В другу неділю Святого Великого посту Церква вшановує пам'ять святителя Григорія Палами, а також собор святих преподобних отців, мощі яких спочивають в ближніх і дальніх печерах Києво-Печерської лаври. З-поміж сонму святих угодників, які своїм подвигом, благочестям, молитвою і постом угодили Богові, хотілося б згадати сьогодні святого Пимена Багатохворобливого. Акафісті святим преподобним Києво-Печерським його вшановуємо такими словами: «Радуйся, Пимене багатохворобливий, бо ти завжди на Бога надію покладав». Він хворим народився. Батьки його, будучи заможними, хотіли йому зцілення, про що Господа просили, щоб Господь зцілив його. В нього ж не було бажання бути здоровим тілесно, а найбільшим його бажанням було жити в монастирі. Але батьки всіляко його від цього відмовляли, але Богу так було угодно, що хвороба в нього загострилась, і батьки бачили, що іншого порятунку, як вдатись до молитви святих отців в Києво-Печерській лаврі, немає, і тому його завезли в монастир. Над ним по проханню батьків молились монахи про його зцілення, але молитва самого Пимена була більш угодна Богові, тому що він молився про те, щоб Господь продовжив його хворобу, тому що розумів, що як стане здоровий, то батьки все зроблять для цього, аби його забрати з монастиря, тому що бачили в ньому єдиного наслідника своїх матеріальних статків. А хвороба в його ситуації була для нього шляхом до того, чого він найбільше бажав, до життя в монастирі. І ось, пробуваючи певний час в монастирі разом з батьками і слугами, коли над ним звершувались молитви, в одну із ночей йому Господь дає те, про що він просив. Самі ангели приходять до нього і звершують над ним чин монашого постригу. І доказом цього, що чин був звершений, було те, що свічка, яка біля нього залишилась, 40 днів і ночей горіла, а волосся, яке було в нього відрізане при постригу, було біля мощей святого Феодосія покладене. Отже, цей постриг був прийнятий ігуменом, і відтоді 20 років святий Пимен в хворобі Але в монашестві жив у монастирі. Здоровий став тільки в день своєї смерті, встав з ліжка свого, пройшов, попрощався всією братією і відтак показав, де його схоронити, і спочив у Бозі. Але, будучи в хворобі, він інших зціляв. Ті, хто приходили до нього, отримували бажаний дар зцілення недуг тілесних. Але про себе він ніколи жодного разу не просив, що хоче зцілення, а сам терпів важкі муки і хвороби. Приклад життя святого Пимена, дорогі Христі, є для нас взірцем того, що ми часом навіть якусь не дуже складну і нетривалу хворобу сприймаємо як щось для нас небажане і просимо відразу Господа про зцілення. Не про те, щоб Господь зміцнив наші сили, не про терпеливість, не про те думаємо, що хвороба для чогось нам є потрібна, чогось Господь хоче нас навчити, до чогось хоче нас привести. Не сприймаємо хворобу як урок Божий, як покуту своїх гріхів, як можливість до того, щоб призадуматись над станом своєї душі, а відразу перша думка, яка в нас виникає, хочемо здоров'я. Не хочемо терпіти, не хочемо нести якийсь подвиг, пов'язаний із якимись немочами тілесними. Один із святих отців, який щороку хворів, і одного року не було в нього хвороби, так молився до Господа: «Господи, забув Ти про мене, не відвідав Ти мене хворобою у цьому році». Отже, хвороба для нього була бажаною, тому що він в цьому вбачав в хворобі милість Божу, піклування Боже про нього, тому що хвороба для нього була нагадуванням про його немочі і спонукою до молитви і до покаяння. Серцем скорботним і смиренним Бог не погордує, говоримо в Псалмі 50. Отже, серце, яке повне скорботи, яке співстраждає із нашим Творцем, яке терпить випробування, хвороби, серце, яке одночасно, крім скорботи, має і смирення, яке розуміє, що в Бозі наша сила, яке разом із апостолом Павлом промовляє: «Сила моя в немочі моїй». Оце серце є угодне Богові, приємне для Бога, і таким серцем Господь не погордує. Тому нехай кожен з нас сприймає радо не тільки те, що для нас приємне і миле, але нехай і хвороби, і випробування будуть теж нами радо прийняті, як піклування Боже про нас, як Боже провидіння, яке веде нас до спасіння. Господь знає, що для нас потрібно в той чи інший момент в нашому житті. Ми з часом думаємо, що ми краще знаємо, і дуже часто в нас не вистачає терпеливості, смиренномудрості, аби прийняти волю Божу. Ми противимось волі Божій і через це накликаємо на себе ще більші випробування. Отож, просімо в Бога терпеливості. Нехай Господь, який на прикладі життя Пимена багатохворобливого показав піклування про того, хто вибрав такий шлях життя через хвороби, увійти в Царство Небесне, і нас також веде кожного з нас тою дорогою, яка для кожного з нас є найбільш прийнятною. Ми ж приймімо в смиренні те, що Господь нам посилає, і в тому знайдемо спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!